Добрий день! Сьогодні на огляді маємо плед флісовий від компанії Bergamo Warm з чохлом. Він має розміри 150 на 180 см, виконаний з високоякісного поліестеру щільністю 240 грам на метр квадратний. Він має невеличку вагу, всього-навсього 655 грамів. Має чорний чохол, який виконаний також з високоякісного матеріалу, захищає ваш плед від бруду та інших зовнішніх факторів. В зібраному вигляді має 26 см на 13 см. Також цей чохол має дуже зручний фіксатор, відчиняється однією рукою та зачиняється. Дуже легкий у використанні. У мене чохол сірого кольору, в Алло можна вибрати і колір хакі. Цей плед має дуже приємний, м'який на дотик матеріал, дуже теплий, використовується в подорожах, можна брати з собою в машину, він дуже легкий, компактний та зручний. Даний матеріал швидко сохне, повільно набирає вологу та дуже гарно зігріває вас у холодну пору року. Цей плед я купував в магазині Алло. В магазинах Алло постійно дуже гарні товари та якість. Користуйтеся вигодами, які він предоставляє. Всім гарного дня!